Такий <laughs> апарат, як квадрик.
Прикольний.
Схожий на квадрик. Да.
Ну, садова машина таки чисто.
Да, движки Кубота. Да, а цей.
Красава.
Carraro.
Характеристики. Да не, не нужно, потом выложили.
Он сняли все характеристики. <laughs>
Да нет, здесь ничего нет.
Да.
Абсолютно жодних, ми тільки.
<laughs>
А New Holland не заходиш?
А?
New Holland.
А що ніколи?
Заводиш?
А скільки він коштує? Це точно так же, як взяти.
Денег не стоит, наверное.
Їм це не цікаво.
Ну, але зараз вже з'явилось багато тракторів. Арматрак з'явився.
Це ж не Італія, це можна китайців багато, фотони.
Ясно, да.
Я маю на увазі італійські або європейські трактори. Турція New Holland показала себе. Що це не зовсім то, що треба нашому сегменту.
Угу.
Ну да, він не дешевий, конечно.
Особливо в полях. Ні, він дешевий якраз. От, а то, що садовий італійський New Holland або італійський той же Fendt або Deutz, він коштує.
Зовсім інші гроші.
Так, да.
<laughs> Да.
Ну, ми от пропонуємо зараз трактори. У нас є формату Фрутето, цього формату F. У нас зараз італійці пропонують в Україні 36 тисяч євро. Повністю з гідравлікою, з кабіною, ну, вузький, метр 50, метр 2 метра.
Угу. А цей не проходить туди? В ці параметри?
Ні, це менше, метр 30, метр 70 він стоїть.
Ага.
Це ж за мости. Просто мостами. Його вартість цього трактора 49 тисяч, але він тут повна комплектація, передня навіска, задня навіска, тут три насоси гідравлічні, задні пари гідравлічні, там 4, спереді, здається, три пари стоїть.
Угу.
Тут це більш виноградний, він є Ларго, це виноградник.
Угу.
Фрутето це Фрутето, він є Ларго. Тут всі ж трактори, всі придумуються на цьому заводі, на Carraro.
Завод Carraro, який розробляють мости, трансмісії, і ставляться потім на 95% тракторів.
Угу. Це той самий завод.
Це той самий завод.
Ага.
І він нічого не робить в поле, в огород, як ми називаємо. Він тільки робить для садів.
Угу.
Це Specialized трактор. На цьому заводі виробляється John Deere, Massey Ferguson і Claas. Ну, сьогодні тільки садові, до 115 кінських сил.
Садові. Угу.
І тільки такого формату. Міняється тільки оця коробка, іде лінія, міняється ця коробка, краситься внутрі там корпус, сидушка, а так всі-всі-всі штучки,
Угу.
С днем рождения поздравили уже.
позиції всі однакові.
О, привіт. Дякую.
Да. Сегодня же день рождения, надо ж как-то отметить мегаблогеру.
Да.
Хотя бы правду отвечай на вопросы.
А мы не задаем, мы общаемся. Я надеюсь, камера выключена.
<laughs>
Или у блогера она не выключается.
Не, у блогера не.
Не-не-не. Да, пока что заряд есть.
Ладненько. С днем рождения, хорошего удачи.
Хорошо, дякую.
Підходь до нас, теж поспілкуємося.
Дякую, Олег.
От, і цей завод, на цьому заводі якраз і робляться всі мости, які потім ставляться, ну, там великий список є.
Я знаю, на Зеторі теж стоять передні мости.
Я ж хотів сказати, і в Зетах теж в тому списку.
Да.
І трансмісія тощо. Тобто, чому ми саме вибрали цей завод Carraro изначально? Я от поїздив, подивився, чому от ми не завозимо, наприклад, той же там Клас або New Holland. Нема з ким спілкуватися. Я спілкуюсь безпосередньо з заводом, з інженером, який там усе все от придумає, розробляє. Мені це цікаво.
Угу.
Точно так же з тракторами Ferrari. На заводі Ferrari 95% трактора збирається на заводі Ferrari. Вони дають гарантію 2-5 років на свою техніку, тільки за того, що вони все це розробляють у себе.
Угу.
І я заходжу в деякі кімнати і бачу, ну, туди, куди не пускають інших людей.
Угу.
І я розумію, чому саме цей трактор, ну, треба використовувати, продавати. А мої інженера, якщо їздять на завод на цей і на той, вони приїжджають не просто там на шоу-програму, яку там на 2 дня організовують. Ні. Вони працюють в процесі. В процесі зборку, наприклад, трактора. І тоді, коли інженер виходить, він собі в голові навіть розуміє всю цю систему. Це великий плюс от цих заводів.
Угу.
От. Ну, а так, в принципі, в Україні мені подобається зараз от те, що ми продаємо ці трактори, дуже сильно.
А скільки штук десь в рік продається?
А ми підписали контракт в червні, 6 тракторів їх продали, і зараз новий рік, нове замовлення, ще веземо.
А, то це ви рік працюєте з ними, так?
Цей трактор, да.
Ага.
Ferrari більше, набагато більше. Там уже ми п'ятий рік працюємо з ними, і трактори почали продавати 2 роки тільки назад. Їздили, показували, що це таке. Ну, ще досі багато хто не розуміє, що в цьому тракторі 100 кінських сил маленькому.
Угу.
Ну, от взяти Зетер, наприклад, 100 кінських сил поставити і Ferrari.
Да. Да, ну це і схоже на квадроцикл такий, навіть більше, ніж на трактор.
А ви бачили там, як сидушка? Сань, давай покажемо сидушку. Можеш
То шаблоты рядом стояла.
яка ну,
Если говорить про этот классический. Все на свете, по комплектации.
А я.
Поднимаются педали.
Открой дверь там.
Ага.
Немає переду, ззаді, неважливо, де стоїть ВОМ в тракторі.
А.
Дуже зручно їхати і бачити, що ви працюєте, як ви працюєте. Якщо навантажувач, будь ласка, навантажувач наперед поставили.
Угу. О. Яка ціна такої машини?
Ціна саме цієї комплектації 60 тисяч євро.
Ага.
Тут посилена гідравліка, стоїть додатково, ну, кабіна професійна, кондиціонер, реверсивна передача, додаткова гідравліка стоїть. 92 кінських сил. Це Vega 95 модель.
Угу.
Це найбільша в Україні Ferrari, які працює. Плюс цього трактора Ferrari, чим він відрізняється від інших, це розвісовка 60 на 40. Тобто ми зверху чіпляємо, ззаді чіпляємо ще навісне обладнання, і виходить 50 на 50 розвісовка.
Угу.
За рахунок однакових колес, однакової розвісовки, він не робить колії в саду. Це зручно, коли ви ззаді їдете косаркою, наприклад, або оприскувач тягнете за собою.
Угу.
Він не создає ніяких колій і препятствий. Можете повернути на ту сторону руль, на цю сторону. І тут, наприклад, косити. Це так зручно, або мульчером працювати, або підрізати контурним підрізчиком, чеканкою.
Ну да.
Тобто це спеціальний мультифункціональний, як вони називають, садовий трактор.
Ага. Да, крута штука.
Вона функціональна, вона звичайна, проста, якісна.
Беруть для садів чи.
В основному сади, виноградники і муніципальна техніка у нас.
Угу.
За рахунок того, що ми можемо повернути руль і поставити сюди відвал, щітку, це є муніципальна техніка. І ягодники.
А географія продажу так більше в яких регіонах?
Західна Україна, Львів, Тернопіль, Вінниця, Одеса.
Да? Там більше?
Найбільше всього за Закарпаття.
Да, там же склонні местности, сады
Там
Угу.
тоже, виноградники чуть-чуть есть.
склони, по-перше, склони, по-друге, там відношення до садів зовсім інакше. Якщо ви поїдете по Закарпаттю, ви подивитесь.
Цей трактор безпосередньо працює в Тернопільській області фундук.
Угу.
Тому вставлені широкі колеса, він працює з 4-метровою косаркою Ілмер. 4 метри шириною, стовбуровою.
Угу.
Ну, сюди не привезли навісне обладнання, немає місця.
Угу.
Така техніка. Було б класно десь потестити на якомусь з зетером сильним. Ну, понятно, що ми в землю, землею він працює тільки з фрезею більше. Тобто глибина 15-20 см, його не потрібно використовувати. Тому що поганий трекінг такого типу трактора, там де великі колеса задні, більше трекінг, більше захват і глибина, звичайно, так.
Угу. Краще
І щеплення, да, і він не має тої нагрузки.
щіплення краще з ґрунтом, да.
Його можна пригрузити там наперед і тягнути, але навіщо, якщо є формат такого.
Ну, да, ну, на стандартні трактори це більш для тягового, а такі трактори це вже для.
Так. Чому ми саме вибрали два різнотипних трактори і продаємо їх? Можна було продавати там однакові, там дві компанії, схожі на Ferrari там, або на Carraro, ні.
Угу.
Він в саду зазвичай працює такого типу, ну, наприклад, да, і другий такого типу. Цей трактор він працює з землею, з мульчером, там, з фрезею.
Угу.
Цей трактор там працює з косаркою, з обрізкою, з підствольною обробкою.
Амортизації немає ж ніякої кабіни. Жорсткі мости, навіть без качання.
Ну, вона незалежна кабіна тут стоїть.
Ну там передній міст повертається.
Я просто дивлюсь на оці зазори.
Да? Ну, не міст, а полурама.
Тут, да, тут стоїть, воно називається,
Як на 150.
як на 150-му, да, тут переламається рама і так, і ось так, ось фрейм система.
Ага. Ага. А ну-ка, дай я зніму.
Давай. А ще є модель, де ще й колеса повертаються.
Угу.
Найпопулярніший.